Ну що ж, наші чарівні молодята, сьогодні в вашу адресу дуже було багато привітань і поздоровлень. Ми, музиканти, одні з перших теж хочемо вам побажати щастя, здоров'я, діточок, лебединої вірності, всього-всього найкращого, щоб ваше життя було найкраще в вашому світі і в подальшому, щоб ви були завжди веселі, здорові, усміхнені. І просимо вас зайти в це прекрасне сердечко для першого вашого весільного танцю.
Як побачив тебе, запалився вогонь, запалився вогонь. Душу мою собі ти забрала в полон, ти забрала в полон. Пам'ятаю той день, ти ніжки своїх долонь, своїх долонь. Як сказала мені: зачекай на любов.
Тато вас вітає з великої Португалії, з вашим весіллям, з вашим днем одруженням. Бажає вам щастя, здоров'я, любові, взаємопорозуміння і дарує вам цю пісню, але через нас. І в нашому виконанні зараз вона прозвучить для вас.
Пісня зачалась, я дивлюсь на тебе, ангелю білим зіткала. Дай ми ручку, доню моя, потанцюємо разом цей весільний день. Дай ми ручку, доню моя, потанцюємо разом на твій весільний день.
Весело, ой, весело, там музика грає, а вже в наше все село весілля гуляє. Ти до мене не ходи, перестань любити, бо без тої молодої я не зможу жити. Ти до мене не ходи, перестань любити, бо без тої молодої я не зможу жити. Розділила два села неспокійна річка, до весілля доросла і сестра й Марічка. Річку брід не перейти, міст не обминути, та вода аж до моста, до моста прикута. Річку брід не перейти, міст не обминути, та вода аж до моста, до моста прикута.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві, повертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легенями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Трохи палянки, та й мало луки, а ви грайте, гудаки, лусківки та думки, ой, стелися доріженько, стелися, стелися, бо два серденька гарячі, та й вони зійшлися. Ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, ой, ра, весілє, у Карпатах весілє. Ой, просила мамонька, я дуже прошу, та й приходьте на весілля, Гості хороші, та й хлопці капелюхи, та й вишиті сорочки, буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Ой, ра, весілє. Ой, ра, весілє. Ой, ра, весілє.
Для наших найменших гостей на цьому весіллі танець маленьких каченят. Просимо вас до танцю.
Шановні панство, не розходимося. Що то за весілля без хустинки?
Я думаю, що піднімати руку, то мені повезло. А знаєте що? То мені хотів, щоб йому повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені повезло.
Шановне панство, тут ще є одне музичне вітання племінниці Ірі від Володі з Англії. Просимо до цього музичного вітання.
Щастя бывает разное, кто-то блистает алмазом, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье живёт белая, дай во рту сладкой ватой. Счастье своё в лицо я знаю, имя твоё называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежною. Жив я добре, стрілу всякій владі, кажуть люди, світом я крутив. Може, не живу я в шоколаді, все, що маю, чесно заробив. Хочеш жити, то вмій терпіти, буде важко, рук не опускай. Тим, що маєш, ти вмій гордитись, на коліна теж не вставай. Курі, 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 га, нині тут, а завтра там, мір Чикаго, Краків і Самара. Курі, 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 га, голос хриплий, а рука, шестиструнна татова гітара. Курі, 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 га, голос хриплий, а рука, шестиструнна татова гітара. Ганяли голубів. Минув час, усі повиростали, і по світу доля рознесла, а сьогодні всі приїжджали, розсмішити з нашого села. Курі, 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 га, нині тут, а завтра там, мір Чикаго, Краків і Самара. Курі, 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 га, голос хриплий, а рука, шестиструнна татова гітара. Курі, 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 га, голос хриплий, а рука, шестиструнна татова гітара. Голос хриплий, а рука, шестиструнна татова гітара.
Браво, музики! Брат Володя вітає з далекої Америки брата з одруженням. Бажає йому щастя, здоров'я, безмежної любові, лебединої вірності. І в дарунок це музичне вітання. Просимо всі до танцю, приєднуються всі.
Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів, твоїх очей тумани сині, Немов ріка без берегів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Мети долині гримить відлуння твоїх слів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів, твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів, твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Бабцю ж моя, жалуй мене, і бабцю ж моя, жалуй мене за доктора, не дай мене за доктора, не дай мене. Бабцю ж моя, жалуй мене за доктора, не дай мене за доктора, не дай мене.
Ви затанцюєте танець з батьками. Ну, а насамперед, напевно, їм подякуйте за таке гарне весілля, що вони вам зробили, а потім вже до танцю. Просимо стати, зробити гарне велике родинне коло.
Може, в житті хтось принадить кине, у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості й самоти. Все відцвітає й жовкне й гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Батькам, хресним, дідусям, бабусям, нашим молодятам, дружбам, дружкам, старостинам, старостам многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Цьому прекрасному закладу, нашому робочому персоналу, кухні многая і благая літа. Музикантів, одне таке дуже цікаве музичне вітання ми хочемо подарувати нашим молодятам. Ну і також гості нехай теж приєднуються разом з нами. Ну і ще одне музичне вітання. Щастя, добра і любові. Музики мусять заграти.
Зимою або навесні, коли за вікном дощ чи сонце, хай будуть щасливі дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щиро бажаємо вам щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові.
Ну і на прощання цей весільний марш.